Всесезонка позиціонується як універсальна шина, але хто б що не казав, насправді вона є компромісом між зимовою і літньою шиною. Серед плюсів можна відмітити: не треба міняти шини двічі на рік, практичність для водіїв з невеликим пробігом, часто дешевше, ніж купівля двох комплектів шин. Серед основних недоліків: гірше зчеплення на снігу або при високих температурах, значно швидший знос за низьких або високих температур, більший гальмівний шлях порівняно з літньою або зимовою резиною. Нестійка на високих швидкостях у порівнянні з літніми шинами. Для кого підійдуть всесезонні шини? Для водіїв, які їздять небагато. Якщо у вашій місцевості м'який клімат без екстремальної зими. Жителям міст, де дороги постійно чистять. Кому точно не підійде всесезонна шина? Якщо у вас є часті поїздки на трасі зі швидкістю, якщо ви живете в районах з сильними морозами і снігом, або якщо ви є любителем агресивної їзди. Всесезонка зручна, але це компроміс. Завжди варто підбирати шини під свої умови експлуатації та свій стиль їзди.